Дорогі освітяни, вас вітає Великогаївська громада. Сьогодні в нашій школі проводиться edcamp. Мене звати Максим. Давайте проведемо цей день разом.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Перше подякувати Богові за дар життя нашої держави, за наших воїнів, за тих мужніх захисників і захисниць, які стали ще з 2014 року в обороні і захисті нашої незалежності, нашої державності. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Великогаївська територіальна громада. Місце нашого зростання. Громада героїв, воїнів, які на передовій. Громада, для якої освіта це інвестиції, а не видатки. Тут разом із освітянами, батьками, учнями ми спільно будуємо майбутнє нашої України. Як підтвердження
Почесні гості і шановна освітянська спільнота з нашої неньки України, бо знаю, приїхали не тільки з Гаївської громади, а Тернопільської області, з різних куточків всієї нашої України.
Голова Патріаршої комісії освіти і виховання Української греко-католицької церкви отець Петро Майба.
Немає, правда?
Так, немає. Півтора року.
Півтора року. Школа була одною, а сьогодні я заходжу у хол, і школа зовсім інша. Видно результати, що громада, попри виклики війни, хоче дійсно хорошого і якісного простору.
Ми вам дякуємо. Ми ще будемо зустрічалися.
Подумаєте, а що через 5 років залишиться точно таким, яким воно є зараз? Готовий хтось?
Я думаю, що бути людиною і мати людські якості – це буде важливим завжди. І мати доброту в серці, любов, вічливість, повагу, довіру, емпатійність – ці якості будуть завжди. І я бачу зараз, скільки я працюю в школі, я стараюся, бо вже старших діток важче, а з маленькими початкова школа, ми працюємо на розвиток емоційного інтелекту.
В межах розуміння все-таки школи і освіти, так? Я не знаю, тому що зараз настільки ми живемо в шалений час змін. Я от думаю, залишиться дошка? Та ні, вже інтерактивні панелі в нас половина школи використовує, крейда, та ні, маркерами ми вже давно пишемо. Залишаться парти, ну можливо, але вони дуже змінюються, вони мобільними стають. Вчитель, ментор, наставник. Школа, та зараз йде зміни, початкова, базова, профільна школа, нові предмети, дітей появляється вибір, ми будемо, пілотування відбувається, діти будуть мати обов'язкові предмети, предмети за вибором, лабораторії зараз ми подаємося на гранти і так далі.
Я помітила, ви тут живете, ви не бачите, як усе змінюється, бо це щодення. А коли ви приїжджаєте через деякий час, ви бачите, наскільки все змінюється. І я хочу запитати шановних панелістів і запитати усіх присутніх у залі, ми можемо дати можливість задати і своє запитання. Що змінилося у вчителях Великогаївської громади, що вони плекають у собі зараз такого, що їхні випускники точно будуть потужними, які будуть змінювати світ навколо?
Ну, ви зачепили Гаївську громаду, то я думаю, певно, я краще тут знаю, тому що все-таки живу тут і Ну, за останній період часу дійсно багато вкладено в освіту, але я завжди вважаю, що освіта – це навіть навчальний заклад, це тільки будівля.
Тут сидять багато директорів шкіл, не тільки Гаївська школа десь так класно виглядає. Товстолуг, ми закінчили Скоморохи, ми зараз будуємо бомбосховище і спортивний зал, і тепло, і дах в Баврові, тому що освітній процес незворотній, тому що війна має можливість закінчитися, а ми маємо можливість приносити позитив для кожного.
Вчитель – це той, який не боїться визнавати те, що він може допускати помилки, що йому потрібно вчитися. Професійний вчитель – це вчитель легкий, це вчитель, який розуміє місію і візію свою і свого освітнього закладу або того освітнього простору, в якому він є. Професійний вчитель буде говорити з дитиною на рівні.
То є та особа, яка любить то, що робить, і та, яка любить тих, з ким вона працює.
Я ще скажу, професійний вчитель має бути гнучкий, швидко пристосовуватись до змін, і ця якість не лише для вчителя, а й для всіх людей. Ми живемо дуже в швидкому темпі, на нас дуже багато наклалось глобальних проблем людства, тому ми повинні швидко адаптовуватись, пристосовуватись. Професійний вчитель має мати гарне почуття гумору, бути на рівні з учнями і щоб учні брали з нього приклад для наслідування і хотіли бути таким, як він.
Хоче бути. О, ну це вчителі. Отже, а в мене такої картки немає, тому що я в 17 років, не повірите, я була впевнена, що я ніколи не буду вчителькою, в школу не повернуся. І дивіться, ми знову ж повертаємось до того, що ми в свій час, хто старший, хто трошки молодший, ми всі жили у світі якихось певних професій, так?
Форс-мажор, як завжди в таких ситуаціях і в нинішній час буває по-різному. Вчора наш таємний гість нам відмовив, і тому у нас сталася заміна. Ще одна заміна сталася на одній локації. Про це ми повідомимо також. І поки готується наш показ, я хочу сказати, що зараз у нас буде швидке знайомство зі спікерами. Після таємного гостя, то спікери можуть собі там трошки дихати глибше і налаштовуватися на однохвилинну презентацію.
І в темі грошей ми іноді, вперше зустрівшись з купюрою, з цінністю, з вартістю, з валютою, ми запам'ятовуємо і фіксуємо. Наша психіка фіксує. Я втікаю пити воду.
Спогад, що коли вона була маленькою, вона мріяла навчатися в музичній студії по класу фортепіано.
Також у нашій школі є дуже багато різних фотозон, в яких можна сфоткатись, а потім роздрукувати такі прекрасні газети.
Клас. Так, я знаю цю людину, я їй передам. Юлічка, я неї побачу, обійму і скажу, в мене для тебе є сюрприз. Тебе побачили.
Тут у нас зона відпочинку, тут можна смачно перекусити і гарно провести час.
Baby, I'm in trouble. Додайте світла в цей тунель. Я заблукала в темряві, під тиском падаючих стель. Складно казати се ля ві. Додайте світла в цей тунель. Я заблукала в темряві.
А зараз у нас розпочався розподіл на маленькі групки для швидкого знайомства.
Будемо за годинниковою стрілкою. Тобто починаємо одна хвилина по дзвіночку. Дзвінок. І закінчуємо теж по дзвіночку. Прошу витягнути свої блокноти, де є локації і є позначки. Робите собі одразу позначки для того, щоб визначити, на які локації і на які сесії ви будете собі обирати і будете відвідувати.
Зараз спікери почали знайомство з освітянами, і вони собі вибирають основного спікера.
На програмі e-Experience від google.org, де ми навчаємось працювати з дітьми, пояснюючи, як це працює, і насправді про те, що штучний інтелект далеко не розумніший, ніж вони.
Я психолог, біолог, вчитель, авторка книжок для батьків і вчителів. Також є авторкою зошитів з практичними завданнями до наших курсів, які теж я створювала, і ми їх проводимо від
Моя сесія буде цікава як для освітян, вчителів, так і для управлінського сектору, і для батьків. Буду говорити практичні кейси, які вже діють на практиці. Теорії буде мало, тільки зразу практика.
Ми ділимося охоче знаннями з усіма і надихаємо людей на навчання, переважно дорослих, які часто вчаться з потреби, а не з бажанням. Тож ми хочемо показати вам і розказати на нашій локації, що вчитися для дорослих також важливо, потрібно.
Вас запросити на майстер-клас у форматі психотерапевтичної групи. І ми будемо здійснювати такі собі археологічні розкопки, щоб виявити ресурси вашої родової пам'яті і чим вона може бути корисною, ці ресурси можуть бути корисними.